Всем приветочки, ребяточки, вы на канале Майнкрафтка. И с вами я, ваш любимый блогер Ванько, и сегодня со мной играет... Ну.
Shadow Night. Ой, я чуть замріявся почти.
Так. Ми тут трохи розвилися.
Да. Ми чуть так. Ми розвилися чуть-чуть тут, но це нам не помішає повиживати.
Да. В цій серії ми будемо, наверное, ну, якщо встигнемо, підемо в шахту і... Да, і зробимо город. Да.
Да.
Чесно, ти в мене жуть як лагаєш. Пошли, пошли в шахту.
Куда?
Трохи поголосніше говори.
Окей, я вже говорю як можу, так що не звинувачуй мене в тому, що... О, мир зламали. Правда, це так епічно було, що жесть.
Да, жалко, що ми цього не зняли, як ламали спавнер. Були тільки желізні мечі і тапочки кожні. І все.
Так, і все, ні. А куди ми мали йшли, що так уділися?
Не знаю, в шахту вроді би.
Да.
А, помниш, ти мені казав, лаву бачив?
Так, ну і так. Да, то це воно капало у нас з потолка, я що то нічого не поняв. Я тако зайшов сюди і тако подивився наверх, тут щось капало. Ну там лави нема. Так, що за жесть?
Показалось.
Там може мені показалось, навірно.
Ми факели забули взяти. Я тако сижу, думаю, що ми забули?
Я не то, що...
Ти в мене жуть як лагаєш, чесно.
Блін, я ще...
Все, тепер взяв факели, можемо йти. Так.
Всі
Є...
там.
Реально, Петька в мене так лагає, точніше Shadow Knight. Пошли.
Ти нахуй, а вони ж так, куди я?
Пошли, пошли за мной. За мной, за мной, за мной.
Ми
За мной. Ех, якби мої підписчики зараз були тут.
Йо, лагав кудись. Ага, жесть, як лагає, то, короче, підписчики. Я це як ти тільки що лаганав. Оце ми книжку в данж, я цю книжку в данжі знайшов, він ще на остроту знайшов книжку.
Да. Да. Нам осталось знайти.
І тут, по-моєму, вихід, да, тут вихід. Ну тут є...
Тупик.
Ні, вихід, вихід. Ні, тупік, та ну.
Та ні, я риюсь всередину. Хто зламав факел?
А, це ми ж тут рили. Ой, я факел зламав ще все. Я зараз.
А.
Так, тепер що робить?
Я. Що робить? Я гравій знайшов. Я гравій знайшов.
Гравій? А я железо, я железо, я железо. Так, тепер нам
Біля гравія щось. Алмази мають бути.
біля гравія.
Ну, якщо вірити міфам Майнкрафта.
Петя, взагалі-то біля гравія може бути любе вещество. Так.
Любе существо. Я
Существо.
Лал, существо. О, я знайшов шахту. Я знайшов нашу шахту. Піпець.
Кстати, ми з Петькою, ну точніше Шадовнайком, на такій маленькій висоті, а железо, якщо би Шадовнайк бачив, тут немерено.
Я біля тебе, то є зверху. Я до тебе це.
Так, тепер будемо рити, рити, поки не зламаються всі кірки. А це буде не скоро.
Да, ми. А, я знайшов, ми вже до нашої шахти докопали.
Знаєте, в мене. Да, наверно, я цей момент ускорю. Може, ні.
Я теж. І ти, кстати, і Вані має мені скинути програму для монтажа, то я такий прикольний монтаж, блін, роблю на цій тупій програмі, що це жесть.
Або просто поставлю музику. А, кстати. І, кстати, я хотів вам повідомити, що у мене є свій сервер, але проблема в тому, що я на нього не можу зайти.
Да, ми попитаємося зробити новий
Сервер я вам скину, якщо я зайду, то знаєте, я під ніком Твані.
або рішити проблеми з старим.
Да, наверное, я все-таки зроблю новий сервер. І всі ми з підписчиками будемо грати.
Да, а я вже думав, що ти мені адмінку даси сьогодні. Ну ладно. Бо раз там такі.
Так. Чуєте, я чую шахту. Ну, не шахту, а оцю штуку. Як це? Де ти чумиш? Так.
Тоже. Ні, я не чую, в мене звук. Що? А, це я думав. Навірно, вона нижче. Вот такое я покупаю туди, ти вдруг. Уголь, уголь. Там може шахта, Ваня, я копаю. Прости.
Так. Надо ритись, надо ритись, надо ритись.
Ну там кубішка.
О, я знайшов пещеру!
Да, де вона? Так, ти де?
Капець, який обрив! А, б, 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 б. Не думав, що відео нам так буде вести.
Це каньйон! Каньйон, ми знайшли каньйон.
Каньйон.
Це каньйон, да. Там лава! Лаву знайшли!
Лава, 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 лава.
Лава!
А чому ми так радуємось лаві, якщо в нас даже алмазів нема?
А вдруг там будуть алмази? Та, я біжу туди.
А я железо добуваю.
Лава! Лава!
Так.
Лава, не впасти, лава, лава. Вода теж є. Ну, я кудись відбіг, я не знаю куди, но надіюся, <laughs> все буде.
Так, я собі.
О, я впав. Да, паркур мастер, як ви бачите, да. Йомо, яке воно велике, та піпець. Де тут ледь-ледь ці калюжі Якщо що, не застроїв лаву, воно нам знадобиться, коли ми знайдемо алмазик.
Ого-го. Тут два источника лави.
Опа, тут ще одна шахта починається. Кінчається та, і там ще одна. Ні, там каньйон продовжується, просто мала щелина.
Капець.
Да, тут просто маленька щелина. А ні, це, наверное, тупик. Тупик такий рівний. Це жесть.
Мене хтось вдарив, правда, не пойми хто.
Мене теж пів хп знялося. Це, наверное, десь лучник. Стоп, у нас мирно стоїть. Ні, нормально.
В мене мирно.
Ну, поздравляю, Поставлено нормально.
Складна. Я складну поставлю. Хардкор.
Ага.
Хардкор.
Ха. Молодець. Так, в мене вже українська. Ми що, вибираємося з цієї шахти?
Ні, ми риємось далі.
І так, ти фраком можна до тебе можна.
А то ми раз.
Нам знадобиться гравій для мого ідеального плану спасіння, якщо ми застрягнемо в одній дирочці.
Точно, роби гравій, все одно стріли.
У мене є три гравія хватить. Ти поняв? Дивись, я пускаю гравій, ти остаєшся під гравієм, я випригую, і я можу так ламати блок.
О, логіка.
Да. Якщо ти не затупиш, то гравія хватить.
Кстати, Петька, включи F3, там накачались якісь моди. А оце просто мені здається.
Ні, в мене
Так. І саме інтересне те, що ми вже тут.
Хотів, ну, ще, я скріп зробив.
Саме інтересне.
Тільки зараз буде. Я не зможу це
І саме інтересне то, мої підписчики, що я 2 роки грав у обичний Майнкрафт виживання, так що я про нього знаю так багато.
Давай закінчимо.
А сервера почав грати.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ми повернемося зараз лаги, пожалуйста, нажми на паузу.
Добре. Так, ми к вам вернулись.
Да, ми повернулись, все нормально.
Да, просто були технічні лаги. Ах, ми вже риємо стільки. Ми даже, наверное, в цій серії даже не встигнемо нічого зробити.
Да, ведь ми нічого ще не знайшли, даже алмазика. Це стоп, яка висота?
Ми вже на приличній глибині.
Так, я попитаюся знайти якусь шахту.
А я попитаюсь знайти бедрок.
Жалко, що нема зараз. Зараз. Піпець.
Я буду шукати бедрок.
Бедрок.
Все, бедрок я знайшов.
Ой, я своє відлуння чую.
Думаєте, я не чую. Так, і саме інтересне то, що я вам забув ще, мої підписчики, дещо сказати.
Бедрок.
На сервері мене потягнув Shadow Nike. Якщо б не він, цього всього не було. Ні Skywars, ні мого канала, я взагалі б не знімав би. Да, і по поводу відео на Мир Майнкрафта. Я, наверное, все-таки познімаю трохи на Lets Game, а потім на Мир Майнкрафта. Бо так як я на канал Lets Game дуже довго не знімав, так. Тепер пару відео вийде на ньому.
То ми. Той.
Та в мене скоро кірки всі зламаються.
Мене зламається. О, ні, нам треба желізно. Я буду ламати камінь. Коли в мене зламається, це буде піпець.
У мене вже зламується.
Бедрок.
Біля бедрока мають, по ідеї, бути алмази.
Які, да, але руди хоч якісь мали бути.
О, желізо знайшов.
Поздравляю.
Вспомнили.
Я шучу. Я землю знайшов.
Земля біля бедрока не так часто зустрічається, як ти думаєш, так що бери, руби.
Будемо копати зараз тут. Чорт, кірка ламається.
В мене теж скоро зламається.
Все зламалось. Я вже рукою ламаю.
Тебе Используй, все равно ми вже купили желізну кірку.
Желізно не хочу использовать. Да?
Да.
Ой.
О, ребята, скільки ми вже копаємо.
Да, це жесть.
О, я знайшов редстоун.
Я, наверное, серію назву «Поход в шахту».
Поход в шахту.
В землю. Як ми домой вернемося? Кіл, давай я кіл буду.
Давай.
А, блін. Ні, ти мене маєш вбити. Ти де? Ти мене маєш вбити.
Ні, я тебе не вб'ю. Я тут редстоун добуваю.
Так, окей, я тебе питаюсь знайти. Ти вверх пішов, да?
О, лаву! Лаву нашов!
Лазити.
Все, ламаємо. Главное не впасти туди.
Давай.
Вау, тут цілий источник цієї лави. П'ять пещера!
Ого, Ваня. Ні, це просто лава, диви. Глибоко. Глибоко. Я питаю, я деякі моменти вже застроїв. Все, я тут застроїв. Ні, там ще лава, лава, лава.
Тут гравій і далі.
Лава. Лава. Лава закрита.
Давайте, люди, ми все-таки зараз поставимо на паузу і вернемось до нас домой.
Ой-ой-ой. Да, давай.
І так, ми, наверное, на цьому все-таки, извиняйте, ми закінчимо, так як ну, на наших каналах не можна знімати більше 15 минут. Извиняйте, потім це ми все ісправимо.
Да. Ладно, пока-пока.